Мешканці багатостраждальної п'ятиповерхівки на вулиці Бульварній у Слов'янську таки дочекалися ремонту свого житла. Нарешті біля зруйнованого під'їзду закипіла робота. Будівельники розчистили будинок від залишків зруйнованих конструкцій та почали зводити стіни. Дійшли вже до третього поверху.
Лично я, как руководитель дома, я довольна, что они работают, работают, как говорится, от зари до зари, световой день э, и все выходные, то есть они там свои поставленные задачи, видимо, выполняют согласно ихнего плана. Есть, я смотрю, что они нервничают, есть задержки из э, заводов, которые вот там, то лестничный марш, допустим, должен был прийти в пятницу, а он пришел э, в понедельник или во вторник.
Та навіть коли будівельні матеріали затримуються, робітники без діла не сидять. У цьому запевняє голова кооперативу. У цей час вони готують пошкоджені квартири до ремонту. Виносять сміття, допомагають власникам вивозити меблі, готують стіни та підлогу до ремонту. Повністю в під'їзді були зруйновані чотири квартири. Їх відновлять під ключ. В інших одинадцяти квартирах буде зроблений частковий ремонт.
Смотрю я на них, они в шоковом состоянии, ну, так же, как и я, что это началось. Они, э, ну, то есть не могут в это поверить, что им будут делать ремонты в квартирах. И поэтому методами убеждения рассказываем, показываем.
У власників зруйнованого житла, що вже встигли зневіритися у всіх обіцянках, нарешті з'явилася надія у новому році заїхати у власне житло. Дехто вже навіть шпалери обирає.
Если вам не понравятся те обои, которые предложат, ну, соци... по социальной программе, может быть, у вас есть дома там какой-то запас, вы их хотите, они вам нравятся. Пожалуйста, строители наклеят то, что вы хотите.
Всі вікна будуть замінені на пластикові. Також зовнішня поверхня стін буде утеплена. Загалом зруйнований під'їзд буде виглядати ось так. А можливо, що й сусідні, бо люди вже погодилися на утеплення їхніх стін за свій кошт.
Здесь вот прилегающие подъезды, посмотрели, как они делают работу, и уже люди готовы делать утепление своих стен за свой счет, чтобы, да, и в их квартирах, ну, то есть, чтобы это было одним ансамблем. Но еще не все, потому что, ну, вот один стояк уже дал согласие.
У планах підрядників завершити всі роботи до нового року. Нагадаємо, що на відновлювальні роботи обласним бюджетом було виділено чотири мільйони сімсот тисяч гривень.